Ясному володарю захотілось глянути, як живуть козаки на турецькій землі. Любить наслідувати свого предка Гаруна аль-Рашида. Хоче особисто поглянути, яким духом вони дишуть, бо щось частенько поглядають на той бік. Та щоб чого не скоїлось султаном, постав сторожу і добре пильнуйте. Зараз наш Гарун аль-Рашид удаватиме, що він стомився від двірського життя.
Відрадно серцю тут без краю. Поміж хаток убогих цих, садів, ланів цих золотих, життя тут радістю сіяє, сіяє.
Нема тут гомону двірського, нема сановних тут рабів, не чути тут облеслих слів, нема житейської тривоги. Багатство, славу і пошану віддав би я без каяття за мирне просте це життя, за тишу милу і жадану. Тут рай, святая, тут природа, та царська доля не така. І завжди знати мушу я, що я слуга своїй короні.
Це хатини козаків.
Так, ясний володарю.
Неспокійний та бунтівливий народ оці козаки. Нелегко їх тримати в своїй владі. Могутнього захисника вони мають. Чого добро, піднімуть таку бучу, що й не радий будеш. Доводиться управляти і суворістю, і ласкою.
Ясний володар добре знає, де треба суворости, де треба ласки. Високий розум послав йому Аллах.
До речі, про ласку. Чому це не видно козачок?
Козачки у полі, ясний володарю, жнуть. А ми таки добудемо для гарему наймогутнішого султана пригарненьку козачку.
Ну, й сиди там.
Ідіть і заховайтесь. Я вас покличу, коли треба буде.
Ну й сиди, сиди там. Враг тебе бери.
Хотів був хоч із жінкою посваритись, може б на душі легше стало. А вона засіла у куми та й не хоче йти додому. Ну, стривай же, коли так. Оцю пляшечку хотів заставити на похмілля, а тепер з цієї злости зараз усю укутаю.
Здоров був, добрий чоловіче.
Здоров, здоров. А що ти за чоловік такий?
Я приїжджий, не тутешній.
А, так ти приїжджий. Ну то сідай та відпочинь, гостем будеш. Так ти, добродію, кажеш, що ти не тутешній. А, це ти, мабуть, приїхав святкувати малий байрам. Тут багато збирається вашого брата Голобозого. Кажуть, що ніби той сам султан буде тут.